Уяви собі, що у тебе є загадка, і ти хочеш розгадати її. Зазвичай ця загадка має дві частини: те, що ти знаєш, тобто умова, і те, що тобі треба зрозуміти або довести, тобто висновок. Ми можемо представити це так: А – наша умова, Б – наш висновок. Отже, ми зазвичай маємо два види правил. Пряма теорема. Тобто це тоді, коли ми знаємо умову А і завдяки цій умові можемо впевнено сказати, що висновок Б є правильним. Наприклад, якщо ми знаємо, що протилежні кути в геометричній фігурі рівні між собою, то ми можемо сказати, що це ромб. І другий тип – обернена теорема. Це тоді, коли ми знаємо висновок Б і можемо сказати, що умова А також має бути правильною. Наприклад, якщо ми знаємо, що це ромб, то ми можемо сказати, що всі його протилежні кути рівні між собою. Тепер давай подивимось на те, що в математиці є ознаки та властивості різних фігур. Ознаки, тобто достатні умови. Це як підказки, які допомагають нам відразу сказати, що це певна фігура. Наприклад, якщо ти бачиш, що всі кути в чотирикутнику рівні, то це може бути ознакою того, що це квадрат. Властивості, тобто необхідні умови. Це речі, які завжди повинні бути правильні для певної фігури. Наприклад, у всіх квадратів всі кути завжди рівні. Отже, ознаки є достатніми умовами, оскільки вони допомагають нам визначити певну фігуру. А властивості є необхідними умовами, оскільки вони завжди справедливі для цієї фігури. І коли обидві умови А і Б одночасно виконуються, ми називаємо їх критерієм. Наприклад, якщо всі кути в чотирикутнику рівні, тобто наша ознака, і це квадрат як властивість, то це критерій того, що ми маємо справді фігуру квадрат. Пропоную тобі це закріпити на прикладах. Завдання. У формулюванні теореми потрібно вказати необхідну та достатню умови. Перше. Якщо кути суміжні, то їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, необхідна умова. Якщо кути суміжні, то їхня сума менша або дорівнює сто вісімдесят градусів. І достатня умова. Якщо сума двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то ці кути відповідно суміжні. І другий приклад. Якщо трикутник є рівностороннім, то він є рівнобедреним. Тут ми можемо з тобою виокремити необхідну умову. Якщо трикутник рівносторонній, то всі його сторони відповідно рівні. І достатня умова. Якщо всі сторони трикутника рівні, то він є рівностороннім. І також можемо сказати, що він є рівнобедреним. Знаючи про необхідні та достатні умови, ти отримав новий інструмент, який допоможе тобі краще розуміти математику. Він буде корисним, коли ти будеш аналізувати або ж доводити різні математичні теореми. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі у наступному відео.